Бельгійські сири з українського молока, буковинські батареї за італійські гроші та мапи, якими захоплюється весь світ.
Пришла к мужу, говорю, подарка не будет, будет бизнес-идея, давай делать.
Українські солодощі, якими смакує Європа.
Боже мой, это же моя бизнес-идея, моя мечта, я хочу такое делать.
Та історія іграшок від пластикових вікон у Дніпрі до ляльок для малюків Польщі, Америки та Швейцарії.
Ну вот эта кошечка родилась сегодня ночью.
Розповіді молодих і талановитих, як завдяки кільком європейським програмам звичайна латишка перетворилася на хазяйку фабрики з виробництва косметики.
В конце концов, мы решили, что нам надо строить фабрику и самим производить.
Безпілотники на агрослужбі, на сміттєзвалищах та видобувних кар'єрах. Про успіхи українсько-латвійської компанії з виробництва технологій дронів.
Поиск новых рынков привел нас к тому, к той идее, что нужно искать решения, которые специализированы для какой-то отрасли.
А ще бізнес після окупації. Історії двох родин із Донеччини та Луганщини. Як почати нове життя за допомогою європейських грантів.
Посмотрела местные сувенирные магазинчики. И мне захотелось сделать что-то свое, и вот как-то оно все совпало.
Кондитери, фермери, винахідники, майстри, аграрії та парфумери. Чотири журналістки Т С Н Олександра Мітіна, Оксана Муляр, Інна Боднар та Маргарита Ситник розповідатимуть історії підприємців, які зуміли втілити свої ідеї та мрії.
Доброго дня. Покажете нам усе.
Здесь везде вокруг киви.
А нащо от вам таке вдома?
Ну як зачем? Щоб бути автономними.
Як розпочати свою справу, налагодити виробництво та експорт, складнощі бізнесу по-українськи і яким він має бути.
Латвійські підприємці дуже бережуть свої секрети, але Т С Н зробили виняток, пустили на виробництво, але тут для нас знімати можна не все.
двадцять сюжетів про бізнес по-європейськи. Дивіться упродовж вересня і жовтня в Т С Н.
Смайлик.